Друзі, всім привіт! Я часто ходжу по приватному сектору і бачу котиків, які ходять по забору так вправно і ніколи не падають. І думаю, ну яка грація, який талант. І зараз ми намалюємо такого котика. Три пензлики: великий, середній, тоненький. В мене синтетичні, можна щетинку. Акрилові фарби можна брати гуаш, білий, жовтий, синій і в мене рожевий, можна червоний. Спочатку білу фарбу і в центрі отак крутите по кругу, крутите, крутите великим пензликом, який у вас є. Ну таке немаленьке коло, бачите, я накрутила біле. І тепер я цим же пензликом підхвачую жовту фарбу і на краєчки білого заходячи, починаю крутити жовтим. Таке колесо кручу, кручу, кручу. Трошки, звісно, після того, як все накрутила, до центру отак піду. Бачите, в центрі все одно буде світло, але з білилками так ще ніжно світло. І всі ці мазочки по колу можуть залишитись, це буде тільки красиво. Побільше жовтого вже, бачите, до країв добралась по бочкам. Тепер ще, мабуть, я жовтого візьму, чи ні, мабуть, достатньо. Ну, добре, якщо вже взяла, <laughs> то додам на те, що вже було. І після жовтого кольору можете пензлик не мити, одразу візьміть рожевий або червоний, ну краще рожевий. Якщо у вас червоний, то змішайте його зараз окремо з білилами. Я теж зараз зразу додам білил, бо в мене темний рожевий, а я хочу ніжні, ну я так думаю, що ранкові кольори. Котики, які живуть на вулиці, вони хижаки, <laughs> вони по ночам не сплять, він, мабуть, йде зі свого полювання нічного. А вдень відпочивають. Це в домашніх котиків інші режими. Та давай киш шматочок. Так. А коли я жила в селі в дитинстві і приїжджала вже туди доросла, кожен раз так шкода, що ту бідну кицю не пускають в хату. <laughs> Сусідка така, що вона добра тьотя, але казала, не погодую, хай мишей ходять ловлять. Тому там інше життя і інші котики, ті, що вміють по заборам ходити. Це вам не квартирні. Таке щось ви отримаєте і помаранчеве, і ніжне. Все це по колу. Бачите, починається з білого, потім там світло-жовтий, потім жовтий, потім помаранчевий, от якісь рожеві проміжки. І тут я пропоную пензлик помити, тому що на ньому є жовтинка.
А якщо змішаються в одному місці синій, жовтий і червоний, чи рожевий, то вийде коричневі відтінки. Нам все ж таки треба не коричневі, а візьмемо білу, там можемо її скрізь нанести, і невеличку краплю синьої, чи блакитну можете взяти. У мене просто синій ультрамарин, він такий ніжний, от мені хочеться, знаєте, ніжні кольори сюди. І цим ніжним блакитним, бачите, куточки я зафарбовую спочатку, змішаю. Тримаю по центру свою роботу. Спочатку куточки, щоб отримати чистий блакитний, так, щоб не примішатись. А потім цим ніжним блакитним я вже спущусь, ну хіба що не рожеве, я ж кажу, до помаранчевого сильно не доходьте, тому що отримаєте вже якісь коричневинки. А от якщо з рожевим змішається блакитний, то вийдуть ще й симпатичні відтінки фіолетового у вас, можливо, в мене його нема. В мене, скоріше, якісь ніжно-ніжно-коричневі, вони нам теж не завадять. Коротше, оця вся суміш з трьох кольорів, бачите, всього три. Ну і білило, білило це не як колір, а такий додаток, він не кольоровий. Друзі, чудово! На цьому я пропоную пензлик мити. От така якась вранішня історія в нашого котика на світанку. Він топає по своєму. Як же забор буде українською? Мабуть, так і буде забор-забор, так? Великий могучий суржик. <laughs> Просто у фонетиці українській промовляєш будь-яке слово, і воно стає наче й українським. Добре, друзі, дивіться, знаєте, що я не додала? Я не додала коричневий або чорний. Мені не хочеться чисто чорним, хоча можна і ним. Я, знаєте, як зроблю? Я візьму отак коричневий з крапелькою, мабуть, чорного. Змішаю коричневий з невеличкою краплею чорного і отримую такий темний колір. Брауні, я б сказала, знаєте, якийсь темний-темний шоколад, але не чорний. Тим паче, в нас така тепла робота, не хочеться її чимось занадто. Взагалі художники, вони завжди стараються вибрати щось дуже світле, але не біле, і щось дуже темне, але не чорне. От ніколи не жати на цей максимум, на чорне і на біле. От навіть наше сонечко тут, бачите, воно наче аж світлим, аж білим ліпить, але все ж таки жовтинкою. Так само і котик, він буде темний, але ось такого котик з шоколадом. Скоро вже новорічний сезон, будуть шоколадні зайці, шоколадні котики. От, давайте й малювати. Я змішала, ви помітили, я додала трошки водички, щоб фарба стала рідшою і нею було зручніше малювати. Це я робила великим пензликом, а малювати буду, ну, не тоненьким, але і не товстим, середнім, зручним для вас. Я намалюю тин, і він в мене буде художній, тобто кривий.
Набираю фарби і отак, як зуби, трошки, трошки кривить, в різні сторони трошки буде дивитись, там вище, нижче. Я спеціально для вас стараюсь, щоб вам теж було зручно малювати. <laughs> Бо коли криве, то легше до цього підходить. Ніж, уявляєте, я б вам сказала, ну давайте рівний, рівний тут тиночок зробіть. Ні, рівне було б не те. Ну, це, до речі, в нас от саме такий тиночок, коли він вже ще не забор, чи вже не забор, а от такий от легесенький дерев'яний тин. Малюємо. Ну, бачите, висота плюс-мінус в мене однакова, а от нахил я прямо стараюсь зробити нерівно. До речі, якщо ви думали, що художники – це ті, хто вміють рівно і чітко все намалювати, насправді, навпаки, окремий талант художника ще зуміти нерівно щось намалювати, неправильно. Це, до речі, теж не завжди проста задача. Ну, про це ми колись з вами поспілкуємось, я маю надію. А от і готовий в нас забор чи тин. Тепер можете цим самим пензликом, можете цю фарбу, якщо хочете, трошечки ще розрідити, так буде ще комфортніше. Ну і візьміть або тонший, або, наприклад, я навіть цей не буду змінювати пензлик, просто витру, щоб він став струнким і гострим. І рідкою фарбою намалюю перетинку на ньому. О, ви знаєте, мені здається, перетинку треба було малювати раніше, тому що тепер вона наче, це я не старалася, <laughs> але так вийшло. Тепер вона наче перерізає мій забор. Ну, я пройду ще разочок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Спочатку треба було намалювати ті полоски, а потім вже оце все. О, так мені подобається. Ну, дивіться, який класний. За рахунок того, що я два рази його йорзала, то він навіть трошки посвітлішав, може, так і треба було. Тепер цим же кольором можете ще змішати, якщо закінчився, але я думаю, що мені вистачить. Я трошки чорної фарби додам і ще води. Може, мій котик буде трохи темніший, ніж забор. Але насправді, чому вони обидва темні, і забор, і котик? Тому що вони стоять в контрсвітлі. Тобто сонце світить на них звідти, а вони стоять отак, на нього дивляться. І з тої сторони вони дуже світлі, дуже майже там помаранчеві можуть бути від цього сонячного засвіту. А я дивлюсь на них зі спини, і тут вони в тіні, тому дуже-дуже темні. Коротше, цим кольором малюємо, ну давайте десь на третьому зубчику буде починатися його історія. Його спина. Ось це його буде дубка, і така вона зверху приподнята, знизу нижче. Чудово. Така спинка трошки зверху вниз. А тепер давайте взагалі завершимо цю сосисочку. Ось така сосисочку, сарделечку. Ось така вона нерівна і товстенька дубка спереду, хоп-хоп, і всередині теж можете одразу зафарбувати.
Чудово. Цим же кольором теж набираю побільше. Він не занадто водянистий, він не має бути водянистий, просто трошки розріджений. Я малюю, можу, якщо хочу, зовсім трохи там підняти якусь шийку його наверху тут, цієї сосисочки, і на ній зверху намалювати овальчик, такий в ширину. Не зовсім кружочок в котика, він такий розширений, чи зверху трошки його гладили, гладили і придавили. Ну, тоді в нього щічки є об'ємні, <laughs> і це йому пасує. Так, шийка, отут дивіться, щоб не була занадто худа, я ще збільшу йому тулуб. Тепер вушка. Вушка теж по краєчкам робіть два трикутничка. Раз, два. От такий мурчик. Тепер в нього є лапки. Дивіться, ось одна задня лапка, а тут йому не вистачає мені заборчика. Ну добре, вона так іде трошки назад і вперед. Зверху, як в курочки, а карачок побільше. Раз, два, сюди. Втім, ще одна лапка. Вона теж там, але їй вже треба дотягнутись кудись те, тому я її сюди вже дотягну. Ви там дивіться, де у вас його ніжка наступить. Ще треба, бачите, йому знайти місце, куди ступати. Тепер ось сюди лапка. До речі, він в мене такий довголапий виходить, тому що я занадто високо, може, зробила йому тулуб. Можна його збільшити. Таким чином в нього будуть більш короткі лапки. А короткі лапки – це симпатично. <laughs> У котів, не в людей. В людей кажуть навпаки. Так, ну і друге, да? Отак. Ну, зверху лапки товщі, знизу тонші. Це, я думаю, ви зрозумієте. І от пригладьте всю йому шерстинку. Отак. Всі лапки зверху товщі, знизу тонші. І тонесенько ось так робимо раз, два, вперед. Три, чотири. Ох, який молодець, ще не падає навіть в мене на малюнку. А тепер малюємо йому хвостик. Хочете отак, як хочете, закрутіть. Я буду робити ось такий гачечок. Клас. Ну і після цього, якщо у вас, до речі, є щетинка, давайте покажу, просто нею буде легше всього. В мене є невеличка щетинка. Візьміть отак і щетинкою розпушіть. Дивіться, краєчок. Якщо нема, то залиште його таким гладеньким і причесаним, а в мене ж дворовий кіт, тому він буде от такий пухнастик по краєчкам. О, дивіться, який пухнастик. Клас. Можна лише хвіст, а в мене вже, я дивлюсь, так класно виходить, що може я йому і спинку зовсім, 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 зовсім. Бачите, я майже не виходжу за краєчки. Але придаю йому текстурку там, де в нього ще може бути пушок знизу. Ну, лапи вже не чіпайте, бо ми їх занадто рознесемо. От тіло і, можливо, голову. От такий пухнастик. Зустрічає світанок. Я не малюю йому очі, тому що він дивиться на сонце. А куди ж ще дивитись, коли отак гарно сходить сонечко. Дивіться, по тілу теж можна цією щетинкою почухати його.
Він стане весь такий клас. Мені подобається. Ну, тут вже дивіться, хочете, можете йому вуса домалювати, але не таким пензликом точно, а от якимось тонесеньким-тонесеньким у мене є. Або зубочистку навіть можете спробувати. Або чорною ручкою гелевою, коли висохне, чи фломастером, обережно. Дуже-дуже тонесенько, тому дочекайтесь висихання і чорною ручкою це можна буде зробити. А також хочете фломастером, а хочете от разом зі мною цим же кольором я намалюю гілочки. Їх, до речі, можна не малювати, але щось так проситься сюди, щоб не було одиноко. Малюємо раз, два, три. Теж криво, як забор, як у вас виходить. Криво, але бажано тоненько. Спробуйте тоненько. Ну, не виходить тоненько і нічого. І от на нього такі вже більш тоненькі гілочки. І тут, і там. Я думаю, достатньо. І після цього, в принципі, робота готова. Можна нічого не додавати, але оскільки ми вже взяли новорічний курс, такий зимовий, я скучила за зимою, я одну зиму пропустила, тепер мені вже в листопаді дуже хочеться все зимове. І я витираю, беру білу фарбу, сухим пензликом суху фарбу, і буду зараз вкривати снігом зверху на забор, на тиночок, ось на ці штучки. Тут він вже прим'яв сніжочок. Десь сюди може впасти. Бачите, водичка може підтікати з тонкого пензлика з часом. Ви помили, а вона там через 30 секунд дотікає. То ловіть її, щоб на роботу вам не ляпнули, не засмутило вас. Так, отут. Скрізь отак прям вкладаєте. Це не обов'язково, вже дивіться за бажанням. Якщо намалювались, то і так добре. А я пододаю, бо я люблю малювати. <laughs> Ну і я доросла, в мене надовше вистачає уваги. Чим молодша людина, тим менше їй подобається займатися такими речами довго. Десь дивіться, на гілочки теж можете вкласти. Там сюди, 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 так зверху. Постарайтеся гілочки не замалювати. Зубною щіткою не потрібно. Якщо у вас немає вільної зубної щітки або є щетинистий пензлик, наприклад, то візьміть щось одне з цих двох речей. Білу фарбу сюди, водички. Так, розмішуємо. І ще водички. Треба добре-добре розмішати. Щіткою це дуже зручно робити. Так просто по колу з водичкою. Зайве потім отак зістукуєте, берете пальчик і робите бринь, бринь, бринь. І на весь свій фон, і на тиночок. Тільки навколо котика. О, що це в мене вода якась ляпнула, так? Ага. Якщо ляпнуло щось, от дивіться, просто серветочкою. Не засмучуйтесь, це все ми зараз снігом замісимо.
Мені захотілося такого ефекту скрізь зробити. Чогось незрозумілого. І снігу туди, на це місце. Сніг скриває недоліки і в житті, і на картині. Тому зимою нам ще легше. Завжди буде зубна щітка з цією зубною пастою, яку можна. На дзеркало бризгати її не можна, а на картину можна. От набризгайте з задоволенням. Чудовий зимовий котик. Скоро ми заведемо окремий плейлист з котиками. Там будуть одні котики, бо я знаю, як ви всі любите їх малювати. Я теж люблю. У мене ще потім Василинка, такий поціновувач, приходить додому. О, котик, який класний! Тому для вас всіх їх і намалюємо. Приємного малювання. Присилайте, будь ласка, мені свої роботи. У нас є соцмережі Telegram і Instagram, куди вам зручно. Посилання під відео. І буду чекати. До зустрічі. Па-па!